Так, ну обіцяли е, Ігоря Циганика розпитати про все, тому що Ігор, коли, знаєш, коли поразка, все, ти розбитий, як правило, емоційно, нічого про тебе там не розпитаєш.
А тут хочеться більше деталей
А коли перемога, Ігор розкладає все, і добре, і погано.
та більше
Ігорьок, давай.
Ні, ну ти знаєш, ми пройшли до е, наступного раунду, до раунду плей-офф для того, щоб
емоцій.
Так.
поборотися на чемпіонат світу. Вчора перемогли збірну Ісландії з рахунком два нуль.
Ну, здавалося б, добре все, так? Ще й головою там.
Здавалося, все добре, знаєш, але якщо говорити загалом про рівень е, збірної, то звичайно, що чекається набагато більшого. Хочеться конкурувати з найкращими командами світу, хочеться потрапляти, знаєш, там проти топ-команд, тому що за три дні до матчу з е, е, Ісландії був поєдинок проти Франції, де ми ну просто були, знаєш, як хлопчиками для биття. двадцять п'ять
Угу.
Розгромлені, та.
ударів, нуль чотири, без особливих шансів.
Ну, це не ми такі сильні, це Ісландія така слабка.
Це не то, що Ісландія така слабка. Ми по рівню, ми все-таки опускаємося. Розумієш? Колись ми такі команди, як Ісландія, не помічали. Ми просто там, знаєш, ну сміялися, казали, там ми заб'ємо стільки, скільки треба, жодних там проблем особливих не буде, і ми, ну, не, не особливо. Але зараз ми вже можемо говорити про те, що ми, от, ну, знаєш, там на останніх хвилинах все-таки дотиснули, проявили характер, волю.
Ну, Ігорьок, чекай, ну вибач, але Ісландія – це не Ліхтенштейн якийсь, та? Там, пам'ятаєш, в дванадцятому році, коли в Києві був Євро двадцять дванадцять, як вони приходили, як вони стали сенсацією фактично футбольною.
Не... Вони в шістнадцятому році стали сенсаціями, та, в шістнадцятому вони стали Франції сенсацією, коли вони вибили англійців, але я тобі просто веду до того, що...
В шістнадцятому, так? Ні, мені здалося, що в Києві вони ж були тоді ще, про них заговорили, ні?
Ні, в Києві... Ні, в Києві, в Києві їх, на жаль, не було тоді ще Ісландії. В дванадцятому році вони ще не грали.
Що, я щось переплутав, щось переплутав, окей, да.
Потім вони грали вже відбірний етап. І, і вони справді були сенсацією, але знову ж таки сенсацією, розумієш?
Ага.
А зараз вони вже достатньо такий стабільний рівень тримають.
Ну, ясно.
І якби, ну, не хочу зараз там применшувати, тому що все, забули відбірний етап, йдемо далі.
Так.
У нас попереду ще дуже багато хороших матчів, які, сподіваємося, що все-таки ми переможемо. Тому що для...
Зіпсував смак перемоги, йди тепер. От так.
Зато, зато у вас чай дуже смачний, зато у вас чай дуже смачний.
Розказуй більше.
Ти вже все, не, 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 не від цей вод.
Давайте цей, давайте відбивку.
Все, давайте відбив.
Ну що ж, збірна України пробилася до раунду плей-офф до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Перемігши вчора збірну Ісландії. Цей поєдинок відбувався у Варшаві. І, звичайно, гра була дуже непростою. Збірній України потрібна була лише перемога, нічия не задовільняла. За умови нічиєї далі проходили саме ісландці. Але нам вдалося все-таки вирвати перемогу на останніх хвилинах. На вісімдесят третій хвилині після пасу Олексія Гуцуляка м'яч забив Олександр Зубков після розіграшу кутового. Ну, а потім ще м'яч забив сам Олексій Гуцуляк, футболіст, який вийшов на заміну. І в підсумку перемога два нуль. Дуже непроста гра, дуже непроста перемога, але ця перемога дозволила нам посісти друге місце у своїй відбірній групі. Тобто, якщо французи вийшли напряму на чемпіонат світу, то ми посіли друге місце і пробилися до раунду плей-офф. В принципі, перед Ем, відбором. Ми прогнозували, що саме таким має бути результат, тому що по рейтингу саме ми були другими у цій групі. І, звичайно, що цей результат ми і виконали. Далі буде ще непросто, тому що два поєдинки плей-офф, і там у плей-офф нам можуть потрапити достатньо серйозні суперники. Ми будемо в першому кошику сіяні. Ем, можемо потрапити на команди, які виграли свої групи у Лізі націй. Це, зокрема, збірна Швеції, збірна Румунії, збірна Північної Ірландії або збірна Уельсу. Тобто далі ще один раунд буде. Після перемоги над одним з тих суперників буде ще фінальний раунд плей-офф. Тобто для того, щоб потрапити до фінальної частини чемпіонату світу, у березні збірній України потрібно буде виграти два поєдинки. Вже на цьому тижні відбудеться жеребкування раунду плей-офф, і там ми дізнаємося своїх суперників. Ми вітаємо, це перемога, проходимо далі і тішимося, і чекаємо березня, де будемо сподіватися, що збірна України таки вибере путівку до фінальної частини чемпіонату світу двадцять двадцять шість.